Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео у мене рубрика «Порожні пляшечки, порожні баночки». Хочу дати вам свої відгуки на косметичні товари, які я використала за якийсь там період. Отже, почнемо з розхідників. Мій золотий стандарт жіночої гігієни, вже неодноразово показувала ці засоби в своїх відео. Це щоденки від Discreet. Беру на постійній основі. І Always ось такі саме. Це моя улюблена марка, виробник. І якщо я час від часу щось змінюю, пробую новеньке, то все одно повертаюся до цих добре знаних, перевірених засобів. І ще один порожнячок ось такий. Купувала в АТБ і зараз зі знижкою ось такі флос-зубочистки дуже гарної якості. Сподобалися мені навіть більше, ніж ті, що продаються в Єві, Доктор Морхен, здається, називаються. Так от, з АТБ мені подобаються більше, тому що там більш тоненька ниточка і більш делікатне забезпечується очищення. І перейдемо до догляду за волоссям. За минулий період я використала 3 упаковки фарби. Одна з них та, що постійно у мене мількає в покупках або в порожніх пляшечках, вже не буду коментувати, просто класна фарба. І ще дві фарби палет з однієї лінійки. 6,65 золотистий грильяж мені повністю на 100% підійшла за відтінком. Жодних алергічних реакцій ця фарба не викликає. Досить стійка, сподобалася і, можливо, буду повертатися ще до цього відтінку 6,65. А от 4,60 золотиста кава мені сподобався в палітрі, і довго я міркувала, чи варто мені спускатися до четвертого рівня глибини кольору. Коротше, це була помилка, надто темний, і пошкодувала, що пофарбувалася. От зараз намагаюся змити. Не сподобався сам відтінок, хоча фарба за якістю, як я вже сказала, мені дуже підходить, враховуючи те, що у мене є алергічна реакція на фарби. Наступні засоби виглядають ось таким чином.
А це мені колись, здається, на Notino або на Єві, не пам'ятаю де, поклали в якості подарунку за придбання продукції Matrix ось таку парочку мініатюр по 50-75 мл. Лінійка Food for Soft дійсно виконує свої обіцянки, волосся дійсно робиться м'яким після використання цих засобів, можна навіть обмежуватися тільки одним шампунем. Нормальне розчісування, волосся не заплутується, підлягає укладанню. Використовувала, звісно, в парі, дуже сподобалася ця продукція. Але улюбленою моєю лінійкою від Matrix є помаранчева для розгладження. Можливо, повторю з часом її. Але і ці продукти я теж раджу для тих, кому важливо зробити своє волосся м'яким, більш податливим. Класна лінійка. Ще один засіб, який закінчився, ось така маска для волосся від компанії Kalos. Мультивітамін, замовляла на Notino за якісь там 30-40 гривень. Надзвичайно класна маска, довго вона у мене була, 275 мл. Десь, мабуть, рік нею користувалася ми разом з мамою, і мамі дуже сподобалася ця маска, вона попросила мене перезамовити. Ну і, власне, я в поточних своїх відео про догляд, про поточний догляд, я її неодноразово вихваляла і казала, що вона краща за якістю, ніж вона коштує. Да? Тобто вона могла б коштувати набагато більше, тому що вона дійсно класна, у неї така цікава консистенція. Коли ви переносите цей продукт на волосся, він відразу обволакує волосся, він таке цікавий такий якийсь ефект спостерігається, тобто ви торкаєтесь волосся і воно вже, ну, видно, що маска, коротше, працює. Не можу навіть пояснити, як це все відбувається, але насправді дуже класний продукт. Я вже замовила, щоправда, з інших лінійок, але парочку масок з Notino від цього бренду, щось мені підказує, що там у них є такі, знаєте, приховані перлини, які варто пробувати, купувати, і далі буде видно. А далі переходимо для засобів по догляду за обличчям. Замовляла на iHerb ось такий гель для вмивання, очищуючий клінзер від бренду Mild by Nature 140 мл з ароматом цитрусу, і там в складі є всілякі екстракти цитрусових. Одним словом, цей продукт вже знятий з виробництва, я не буду на ньому довго зупинятися, але хочу сказати, що це щось незрозуміле, тому що консистенція цього засобу настільки дивна, вона як якесь підтанувше желе і утворюється при розмилюванні в якийсь незрозумілий абсолютно слиз. Хоча очищував непогано цей засіб, але сама консистенція щось така неприємно було користуватися цим засобом, тому рекомендувати його не буду. Ну, власне, він вже його ви не придбаєте, він знятий з виробництва. А наступний засіб, який у мене закінчився, це ось такий крем, точніше, це серум під очі з женьшенем і ретиналем від корейського виробника Beauty of Joseon. Тут великий об'єм 30 мл, і цей крем я використовувала за півроку. Звісно, що використовувала його не тільки на область навколо очей. Да. Звісно, <laughs> використовувала його не тільки на область навколо очей, але й на все обличчя. І мені сподобався цей крем. Хоча, якщо я трошечки часто використовувала цей засіб, з'являлося певне подразнення на шкірі. Ну, ретинол, ретиналь, все це ретиноїди є ретиноїди, це такий досить примхливий компонент, який потребує такого більш ретельного догляду. Треба розуміти, як він впливає на вашу шкіру і не зловживати кількістю і періодичністю використання цих засобів з цим компонентом. Тому сам по собі крем класний, якщо любите ретиноїди і користуєтеся, то варто звернути увагу, мені сподобався він. Легкий, швидко вбирається шкірою. Але, чесно кажучи, сам по собі ефект використання ретиноїдів я не зрозуміла. Якогось омолодження немає. Ну, більше нічого не можу сказати. Я використовувала його для того, щоб прибрати перші там ознаки якихось дрібних зморщичок і так далі. Все на місці залишилося, хоча просто приємний продукт використання. Повторювати не буду. Закінчилася ось така сироватка від Medipeel. Свого часу вона була дуже така модна, популярна, Bortox з пептидами. Мені цей продукт сподобався. Він досить швидко у мене розійшовся, швидко його використала. Він дуже приємний на аромат, дуже такий ледь вловимий аромат, але приємний. Швидко вбирається шкірою, також може викликати невеличкі подразнення, якщо щодня цією сироваткою користуватися. Але в цілому мені сподобався цей продукт, можливо, я його і повторю.
Подивимося, в Medipil зараз випустили новинки. Можливо, захочеться спробувати щось нове, а не цей засіб. Повторно подивимось. Ще закінчилася ось така у мене сироватка від Lancome. Також такий культовий продукт цього бренду Advanced Genifique. Що хочу сказати, 2 або 3 тисячі гривень, які коштує за повною вартістю цей продукт, звісно, що не вартий того. Люксова косметика, звісно, це дуже класна штука, але не за ці гроші. Зараз вже і у корейських брендів можна знайти щось альтернативне за менші гроші. Ну, щось такого, щоб, знаєте, там прямо дива робила ця сироватка, я не можу сказати. Якесь мінімальне зволоження, невеличкий ліфтинг. Я використовувала її зранку перед нанесенням макіяжу. З макіяжем не конфліктував, ну і так, в принципі, все. Сказати, щоб шкіра моя якось доглянута виглядала з цією сироваткою, я так не можу сказати. А далі закінчився ось такий гель для інтимної гігієни від Biocon, лінійка Біона, версія Норма. Я вже вихваляла цей засіб і хочу повторитися. Це дійсно класний гель для інтимної гігієни, раджу його спробувати. Бюджетна ціна десь 105 гривень на мейкапі. Дуже зручний, працюючий відмінно дозатор. Це немало важливо, тому що зараз у мене не дуже хороший засіб з поганим <laughs> дозатором. Одним словом, повністю рекомендую цей продукт, він абсолютно конкурентно спроможний серед інших подібних. Наступний продукт, який закінчився, це ось така зубна паста від Dentissimo, веганська з вітаміном В12. Дивний аромат, дивний смак. Не завжди добре чистила вона мої зуби, не завжди вони до кінця були такими приємно очищеними. Хоча я декілька версій пробувала паст від цього виробника, і всі вони плюс-мінус однаково працюють, повторювати більше не буду. На сьогоднішній день для мене найкращою зубною пастою є Bioripe. Далі закінчилася ось така рідина для зняття макіяжу. Постійний мій продукт, який я купую на мейкапі за бюджетні гроші, за 22-24 гривні.
Тут незручна ось ця кришечка, я про це ніколи не казала, але з часом зрозуміла, що вона мене дратує. Вона погано закручується не з першого разу, і однією рукою ви не закрутите її, вона така там різьба така страшна, коротше, погана. І в аналогічній пляшечці я помітила, що в АТБ продаються рідина також для зняття лаку від своєї лінії за 14, здається, гривень. Тому, може, навіть і та рідина теж гарна. Треба буде купити, спробувати порівняти. А далі закінчилося ось таке мило від компанії Chic. Воно існує в двох варіантах. Ось таке з франджипані, як у мене, і з чимось ще, по-моєму, з жасміном, але з жасміном настільки жахливий аромат, що я прям не знаю, вибачте, какашками якимось пахне. А ось цей з франджипані більш-менш, ну, нормальне мило, 90 грамів. Єдине, що така квадратна форма бруска, вона виявилася не зовсім зручною, тому що не вміщається в мильницю. І більше купувати не буду таке мило, буду щось інше купувати. Також закінчився ось такий розчин для контактних лінз. Він вже вийшов у мене з термінів придатності. Його ви можете зустріти в інтернет-магазинах і навіть в Єві він продається. Дуже класний. На нього я перейшла після Renew рідини. Коротше, повністю ідентичний за своїми властивостями. Мені сподобався і набагато бюджетніший. Буду повторювати, ну, власне, вже замовила, вже користуюся наступною пляшкою. І два декоративних засоби в мене закінчилися. Це ось такі рідкі тіні від Lux Visage. Але на них я, власне, навіть фокус не буду налаштовувати, щоб вам показати, тому що нема про що балакати. І олівець для губ від Color Intense у відтінку Iced Latte 08. Я вважаю, що це найкращий відтінок з усіх, що не хоче фокусуватися. З усіх, що там в лінійці представлені. Всі решта якісь такого ягідного, незрозумілого, яскравого кольору, неприроднього, так би мовити. А ось цей 08, він такий в міру кавовий, в міру рожевий, відтінок губ. Друзі, от і все. Ось мої порожні пляшечки. Це все, що я хотіла вам сьогодні в цьому відео розповісти. Сподіваюся, що це було вам корисно. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Ну, а я прощаюся з вами до наступних наших зустрічей, до наступного відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.